Музика рідного дому. Прикарпатські артисти виступили з концертом на Рівненському полігоні. У навчальному центрі, який там розміщений, проходять військовий вишкіл кілька тисяч мобілізованих. Серед них чимало вихідців з Івано-Франківщини. Для них пісенний подарунок від земляків став приємною несподіванкою.
Підтримати піснею та добрим словом прикарпатські артисти організували концерт для військових, які проходять вишкіл на Рівненському полігоні. Музичне дійство відбулося в навчальному центрі, де вдосконалюють свої навички мобілізовані артилеристи. У гості до них завітали заслужені артисти Володимир Коваленко та Ірина Лончина, солістка Івано-Франківської обласної філармонії Оксана Романюк та гумористичний театр «Кум».
Бізнесмен допомагає грошима, хтось допомагає продуктами. Ми, творчі люди, маємо дар Божий нести пісню до людей і з радістю прийняли запрошення.
Ірина Лончина нещодавно повернулася зі Сполучених Штатів, де теж брала участь у концертах для збору коштів українській армії. Співачка розповідає, що на власному досвіді переконалася, наскільки потужною є підтримка нашої держави за кордоном.
Переживають, відбуваються різні концерти, приїжджають артисти. Ну, кожен допомагає як може, і Європа, і Америка. І тепер одна єдина надія на Господа Бога, що все буде добре і мир нарешті буде на нашій землі.
Під час концерту і глядачі, і самі артисти іноді не стримували сліз, особливо емоційно сприймалися пісні про материнську любов та любов до рідної землі. Співачка Оксана Романюк зазначила, що вдруге виступає перед військовими, і щоразу такі концерти – велика відповідальність.
Ти розумієш, перед ким ти стоїш. Це герої справді, і те, що вони вже тут є, дійсно низький уклін їм, особливо їхнім батькам, їхнім родинам. Дійсно, я сказала сьогодні хлопцям про те, що ми будемо молитись за них, за те, аби вони повернулися живі, здорові.
Твори про афганську війну, яку довелося пережити на власному досвіді, виконав на сцені Володимир Коваленко. Співак водночас є головою ветеранської організації управління МВС. На жаль, зазначив він, пісні на військову тематику знову стали актуальними. А в залі серед глядачів виявилися і ті, хто свого часу пройшов випробування Афганістаном.
Пройде час, дай Боже, щоб настав мир якнайшвидше. І вони будуть, ці молоді хлопці, будуть писати пісні, будуть їх виконувати, будуть народжуватися нові фестивалі, так само, як і після Афгану фестивалі афганські. І тому зараз тематика військова, чи патріотична тематика, вона на першому плані.
Як зазначив Володимир Коваленко, він та його товариші вже планують наступні концерти, щоб підтримати бойовий дух захисників України.